Вітаю! Ви на каналі Брат Блесед, і сьогодні поговоримо про таке місце із Писання, а саме друге послання до Коринтян, одинадцятий розділ, двадцятий вірш. Написано: «Бо ви терпите, коли вас хто неволить, коли хто об'їдає, коли хто обдирає, коли хто підвищується, коли хто по щоках вас б'є». І зараз ми поговоримо про цей вірш, який звучить тривожно і дуже сучасно. «Бо ви терпите». Пише Павло до Коринтян. Але що саме вони терплять? Поневолення, знущання, зверхність, зловживання, навіть побої. Павло шокує, він не хвалить терпіння, він його критикує. Бо це не святе терпіння, а фатальна терпимість до духовного насильства. Коринтяни були під впливом так званих великих апостолів, людей харизматичних, гучних, самовпевнених, можливо, навіть популярних, але за зовнішністю крилася духовна тиранія. І Павло, справжній апостол, мав мужність сказати це. Це не Христос, це зло, яке ви прийняли за духовну владу. Сьогодні ця ситуація повторюється. Люди й далі терплять пастора, який маніпулює страхом, лідера, що нав'язує свою волю як Божу, проповідника, який звеличує себе більше, ніж Христа. І знаєте що? Мовчазне терпіння цього – це не благочестя, це співучасть. Павло викриває духовну сліпоту. Замість свободи в Христі люди погоджуються на релігійне рабство. І все це в ім'я покори, в ім'я не судити, в ім'я не піднімати руку на помазаника. Але тут ми маємо згадати, Ісус Христос – це пастир, який кладе душу за овець, а не панує над ними. І його служителі мають бути його відображенням, а не карикатурою. Тож питання до нас – чи ми іноді не терпимо того, що Бог ніколи не казав терпіти? Чи ми не плутаємо духовний авторитет з людським домінуванням? Якщо ти впізнаєш себе серед коринтян, не мовчи. Пошукай свободу в істині, перевір вчення. Не бійся поставити запитання, не бійся вийти з-під гніту. Бо Христос прийшов звільнити, а не поневолити. Друге Коринтян три сімнадцять каже, а Господь є дух, а де дух Господній, там воля. Давайте помолимось. Господи, дай нам розпізнання, щоб бачити справжнє служіння і відкидати фальшиве. Навчи нас не плутати терпіння зі згодою на зло і веди нас у свободу, яку дає Твій Син. Амінь.